Уже завтра, шостого грудня, як і кожного року, Україна вшановуватиме тих, хто стоїть між нами та темрявою. День Збройних сил України – не просто дата у календарі, а жива історія мужності, яка щодня пишеться на передовій, у небі, на морі і у серцях людей. У цей день по всій країні звучатимуть слова подяки військовим, чиї подвиги часто залишаються без камер і оплесків. Вони йдуть у бій без страху, повертаються додому зі стійкості, а іноді не повертаються зовсім, залишаючи нам найцінніший спадок – свободу. У День Збройних сил України у військових частинах підіймають прапори, у містах проводять урочисті заходи, а діти пишуть листи тим, кого ніколи не бачили, але завжди чекатимуть. Українці несуть квіти до меморіалів і зупиняються на мить тиші, щоб згадати кожного, хто поклав життя за нашу державу. Та головне, ми бачимо не лише силу українського війська, а й його людяність. Це історії медиків, які рятують життя з-під обстрілів, це робота інженерів, що повертають до бою техніку, це мужність сержантів і офіцерів, які ведуть підрозділи вперед, це сміливість добровольців, які першими стали на захист рідної землі. День Збройних сил України – це про незламність, якою дихає сьогодні вся країна, про тих, хто тримає стрій, про тих, хто робить можливим завтрашній ранок. І поки українські воїни стоять на захисті держави, Україна живе, працює, бореться і перемагає. Тож вітаємо кожного захисника та кожну захисницю з прийдешнім професійним святом та безмежно дякуємо їм за все. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.